Міндіч і Єрмак нібито зникли з радарів, але система навіть не здригнулась. Під час війни з'явилась нова каста недоторканих губернаторів. Подивіться на Синєгубова. Поки Харківщина під обстрілами, він будував власну фінансову імперію. Свої кадри, гуманітарка, відбудова, фортифікації, ліс – усе це монетизовано. За нашою інформацією, під час війни він поклав у свій карман на схемах понад сто мільйонів доларів і купив віллу в Іспанії, з якої нібито з відрядження повертається згорілим. До цього був дрібним хапугою деканом в університеті ХНУВС Бандурки і адвокатом Решалою. І відразу в губернатори. Звідки такий ріст? Є фунтом батальйону Монако і ставлеником схемщика обнальщика Ярового, якому кимось віддані Харківська і Полтавська області, по яких і кочує Синєгубов. Яровий до війни був менеджером ринка Барабашова, колишня права рука регіонала Фельдмана. А тепер конкретика лише по долі фейкових тендерів, яких по факту сотні. Класика: один учасник, шлагбауми, завищення тридцять-сто відсотків, свої компанії для виводу коштів. Том Рембутко сорок сім мільйонів на лікарню в Лозовій з переплатами лише на кондиціонерах у два мільйони. СК «Пантеон» сто двадцять два мільйони від Хова із фіктивними субпідрядниками. Б Ф «Будгруп» десятки мільйонів на тепломережі Харкова. Житлобуд два понад чотириста тридцять мільйонів доходу з бюджету за рік. Гроші виводяться через обнальні фірми, ФОПи, конвертаційні центри і діляться між учасниками. Ми вкотре подали повторні скарги. І знову тиша, тому що боротьба з корупцією – це лише гра для лохів. Бо ця система не карає своїх, вона їх прикриває, ділить і чекає, поки всі незгодні вимруть, сядуть чи переїдуть. Хочеш більше – наш телеграм.